Внаслідок атаки було пошкоджено фасад і скління кінно-спортивного клубу. Безпілотник впав біля будівлі та спалахнув, розповідає очевидець Володимир Будяков.
Ми приїхали сюди, це десь було близько 12 ночі. Подзвонили десь 12:20, ми були тут. Що було? От то, що ви бачите, то й було. Фактично вже позвонили, зразу горів шахед отут, але коли ми приїхали, він вже не горів. Всі вікна порозбивалися і стекла летіли туди, і все, так сказати. Пожежа була тільки в цьому місці, де шахед упав, обгорів він і все. В укритті були, тому що після цього прильоту був наліт шахедів ще один, якраз через нас вони прилітали. Ми пішли в укриття там, де більш безпечніша зона, пересиділи там, після цього вийшли, якраз приїхала поліція.
На стайні живуть близько 30 коней. Всі вони залишились неушкодженими після падіння безпілотника.
Половина з них є клубні коні, а половина – це частні коні, це люди отримують цих коней, вони займаються хто професійно, хто для себе, держить коней. Я пройшлася, зразу видихнула, бо коні в порядку, це найголовніше.
Загиблих та травмованих жителів області немає. Ольга Глечик, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.